У селі Заріччя Надвірнянського району громада урочисто зустріла свого односельця, героя АТО. Андрій Гнип'юк після 50-денної служби на сході України повернувся додому у відпустку. У рідному селі вояка вітали оплесками, квітами та теплими обіймами.
Наш герой, героям слава! Дякуємо. Саме так жителі Заріччя зустріли свого скромного, але відважного вояка. Андрій Гнип'юк, перш ніж поповнити ряди Національної гвардії, працював вчителем у сільській школі. Під час Революції Гідності брав активну участь на Майдані в Києві. Коли почалась війна на Донбасі, чекав повістки з військкомату, але не дочекавшись, вирішив піти добровольцем у Національну гвардію. Про війну боєць розповідає небагато, але переконаний, що українські патріоти будуть боронити свою землю до перемоги.
Ця війна – це надовго. По прогнозам, ця війна перевершить і Афганістан, і Чечню. Це досить надовго. Ну, не знаю, ця війна комусь вигідна, але ми будемо стояти до кінця, поки зможемо. З такою підтримкою, тим більше.
Андрій зачислений до 4-го батальйону оперативного призначення «Крук» і є розвідником-снайпером. Тому у зоні АТО він перебував на передовій, брав участь у боях під Попасною. Повернувшись додому, хлопець не сподівався на таку увагу та підтримку. Особливо вдячний боєць волонтерам та простим громадянам України.
Дякую волонтерам велике, всім людям, які допомагають солдатам, Національній гвардії. Якщо б не волонтери, я не знаю, ця війна була давно програна. А так ми тримаємося на допомозі волонтерів, на нашому патріотизмі.
Разом з Андрієм на зустріч з громадою приїхали і його побратими. Командир взводу теж Андрій каже, що зарічанці справді мають ким гордитись. Андрій Гнип'юк – велика людина, справжній патріот.
Він служить у спецпідрозділі Івано-Франківському, в самій еліті, в розвідці, складає кістяк цієї розвідки, тобто людина, якою дійсно можете гордитися. Він далі продовжує свій шлях як іменно патріот.
На зустріч з бійцем зійшлися школярі, дошкільнята, матері та чоловіки села. І всі вони зі сльозами на очах вітали хлопця. Своєму земляку, зарічанці, дякували теплими обіймами, патріотичними віршами, букетами квітів, конвертами з матеріальною допомогою. На зустріч з вояком прибуло і керівництво району, яке готове теж допомагати військовим.
Ми будемо допомагати хлопцям всім, які в визвольних змаганнях, всім, хто є з нашого району, щоб одіти їх бо зараз узимку буде їм холодно, теплим одягом. І так будемо працювати. По великому рахунку влада піклується про них, стараємося допомагати хоча б дровами. Дрова зараз будемо виписувати від держлісгоспів по мірі можливості, бо немає фінансування.
Після закінчення свята односельчани ще довго не відпускали свого героя. Кожен хотів подякувати особисто, обійняти та сфотографуватись. Після теплого прийому в рідному селі та 20-денної відпустки з новими силами боєць знову відправиться у зону бойових дій. Іванна Осташук, Ігор Люфінський, новини, телеканал РАІ.